Вітаю, ви на каналі Герої без фільтрів. А, Сьогодні ми будемо спілкуватися з бійцем мобільно-вогневої групи, а, бійцем добровольчого формування міста Суми. Подивимось, що з цього вийде. В будь-якому випадку а, мета відео – показати вам а, роботу П П О а, та показати важливість, важливість донатити саме на а, збори бійців добровольчих формувань, адже вони виконують надзвичайно важливу роботу, а, за яку отримують, скажімо так, символічні кошти. І, відповідно, в них немає великої медійності, в них немає а, якихось заробітних плат, за які вони могли б купувати собі там спорядження чи обладнання для більш ефективної роботи. Е, Тому я закликаю вас додивитися відео до кінця та допомогти нам а, копієчкою, допомогти нам донатом. Буду дуже вам вдячний.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers.
Е, Привіт, Богдан. Розкажи, будь ласка, хто ти, чим займаєшся,
Привіт, Максим. Я боєць мобільно-вогневої групи, захищаємо небо Сумщини від нальотів шахедів.
як давно е, ти вступив до лав е, захисників?
Небо захищаємо ми, і, ну, я зі своїм екіпажем захищаю небо десь вже, ну, полгода. А так ми, у нас був блокпост, і тоді ще не було таких він, там, мобільних вогневих груп. Ми тоді і блокпости були, і п'ятдесят на п'ятдесят захист неба було. У нас, да, ну, от, і воно таке.
Тобто це було як, як Т Р О тоді, да, на цей час? Це з самих перших днів повномасштабного вторгнення.
Да. Ну, тоді ж не було ш- шахедів.
Угу.
Ну, я ж говорю, що ми спочатку блокпости були у нас, а потім, вже перш як шахеди почали летіти, ми вже почали щось думати, як їх збивати. Ну, було дуже тяжко, не було ні прожекторів, і трасерів не було так особо, ну і кулеметів не було тих.
Ти застав по факту оце формування саме мобільно-вогневих груп, да?
Да, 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 да.
Тобто ти бачив ще, коли у вас буквально був один шахед.
Та, у нас були вообще поначалу Максими, Дігтярі вообще.
<laughs> Ті, що, ті, що водою потрібно заправляти, да?
А сейчас у нас уже, да, да, да. Не, ну хотя з тих кулеметів було теж збивати можна було, і ми получалось у нас.
Це правда, що збивали просто, ну, з звичайних автоматів Калашниковів, да, по- по- по-перше?
Так, було, да.
І наскільки...
Да, ну це ж, це ж не забувай, що на якій висоті йде, тоді можна збивати. А коли на дуже високій висоті, це дуже тяжко збивати.
Тобто зараз прогресують, да, це саме виробництво шахедів?
В- Вони дуже зараз прогресують в тому, що у їх дуже велика швидкість. Е, Я от був на, на днях на бойовому чергуванні, і шахед летів, ну дивись, десь кілометрів сто тридцять, це саме менше летить, а більше триста, двісті п'ятдесят.
Це всім тим, хто каже, чому не збивають всі шахеди над Сумщиною.
Так. Так, і дивися, вони залітають на кордоні дуже низько, ми їх не бачимо. Це дуже хорошо, що у нас дуже багато мобільно-вогневих груп, і ми між собою є зв'язок. І ми чуємо, що вже з того напрямку летить в наш напрямок.
Угу.
Ми вже готуємося збивати його. Він ви- вже коли на місто залітає, буває, ну, дуже по-разному. Ну, в основному вони низько летять до города, а потім піднімаються. Ну, було таке, що при мені, я дивлюсь тепловізор, шахед летить, я бачу, що він дуже високо, шахед вже пролетів, а звук ще там.
Угу.
Звук ще там, що ти розумів.
Відрізняється. А як відбувається це сам процес ідентифікації е, цілі? Тобто це він е, у- умовно там десь е, з, е, як це правильно називається, з злітної смуги десь там в Орлі чи де запускається, ви вже це бачите, да? Чи ви бачите його тільки коли він залітає вже?
Ну, дивися, е, ми лично ми не бачимо. Це, ну, чуть-чуть вище там руководство, вони бачать, нам говорять, що ми вже готові, що був пуск там шахедів, примерне время, яке буде тут в Сумах уже, ми знаємо, що і нам дають тривогу.
Угу.
Ми виїжджаємо на свою бойову точку і ждемо.
Угу.
Ну, я тобі кажу, що більшу часть вони залітають, і ми не знаємо, откуда вони летять.
Угу. Тобто це всліпу, можна сказати, так?
Тому що вони бу- Да, ну ми... І у нас є спеціальна програма, планшет є. І ми дивимося по програмі, немає його. А ми чуємо вже, що він возле нас вже близько вже летить.
Угу. А за рахунок чого таке трапляється, що а, не на низькій частоті?
Низько йдуть. Ну, да, низько.
А це, це саме, ну, росіяни, да, так е, вигадали систему, щоб обійти ці е, моніторингові, да, планшети і так далі.
Да, да, да. Да. Ну, те саме, як на вертольоти з- залітають, вони не бачать, ж, так само низько вони ж йдуть, так само шахеди йдуть низько, і маленька цель ж, її не видно ж. Тільки тоді, коли акустично, візуально бачать і передають нам.
Зрозумів.
Say she has a reputation, don't believe it till I see it. So I want a demonstration, and I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what
Це такий е, раритетний експонат, можна сказати, з Другої світової війни ще. Наскільки він взагалі ефективний та чи реально з нього збити шахед?
Це кулемет дуже чудовий. Якщо шахеди, гербери, всі дрони, які летять на наше місто, на низьких висотах дуже чудово працює Максим. Як е, показала на практиці, коли у нас ще тих кулеметів крупнокаліберних не, не було, ми справлялися з Максимами.
А у вас є якась е, статистика, от скільки саме е, ваша М В Г збила шахедів там, ну, за рік, умовно там?
Поки що не можу сказати, це секрет.
Ага, але я впевнений, що є, да, уражені цілі?
<laughs> Так, є збиття у нас шахедів.
Чи залишаєте ви якісь е, на згадку, можливо, уламки шахедів, чи
Так, є, у нас є все.
все є в першу чергу для себе в музеї, чи це як речовий доказ, що саме ви уразили шахед, щоб...
Ні, як музей. У нас теж є е, учебний клас.
Угу.
У нас є імітатор кулемета, на якому можна працювати, навчатися збивати шахеди. І в нас там висять Осколки шахедів.
Гербер та інших, да, безпілотних.
Так.
Поняв.
Поняв.
Угу.
І потім наводять мені. І я работаю по ньому.
Скільки с- коштує таке обладнання?
Це вісімдесят тисяч.
І ефективно допомагає підвищити ефективність?
Так. Дуже. Хлопці нав- шукають його, наводять. І я ро- працюю по йому. Ми бійці.
І заробітна плата вам платиться від громади.
У нас немає заробітної плати.
А, тобто ви без, безкоштовно, грубо кажучи,
У нас, ну, у нас є соціальна виплата, це не заробітна плата.
а який розмір її можна озвучити?
вісім тисяч.
вісім тисяч, да?
Так.
І плюс е, премії за... з-
Премії за збитий шахед, так. Ну, получається шість тисяч на премії.
Угу. А, а ти мені розказував, що тут стоять біля вас також інші е, мобільно-вогневі групи, але вони, ну, до прикладу, там сто сімнадцята а, Т Р О, да?
Так.
А в них інші умови оплати праці.
Так, ну, але вони ж е, постійно на бойовому чергуванні, а ми через сутки чи не.
У вас більше вихідних, да, просто?
Так, да, більше вихідних у нас.
А вони, а, ага, тобто у них просто більше, від, ві- більша відповідальність, ніж у вас.
Цілодобово. Так, більше відповідальність у їх.
А, чи думав ти колись е, там піти з Д Ф Т Г, перейти кудись в інший підрозділ, а можливо, навіть стати там якимось е, піхотинцем?
Думав, але, ду- як сказати, я з початку війни вже тут вс- все сформувалося, і ми ж не буду кидати хлопців своїх ж побратимів.
За- Заграєшся, да, трошки хочеться.
Ну я ж, дивися, я ж, дивися, я стріляю тільки туди, ну сюди не стріляю. У мене ну там свій сектор є, поняв? За нашими секторами далі хлопці свої побратими стоять. Ми можемо в їх теж попасти.
От тоді зустрічне запитання, а як ви вирішуєте або дізнаєтеся, хто ж саме уразив шахеда?
Хто скоріше відправить то, що він збив, шахед, відеофіксація, то тоді той перший, поняв.
Угу. Але це, ну, не факт, що це саме вони були, так?
Да.
Адже я розумію, що це летить там сотні куль, які.
Конечно. З- Тут там можуть мобільно-вогневих груп десять стріляти, і ти перший збили, а засчитають тільки самим, к- пос- ну, получается, першим збили, а самим останнім засчитали.
А якщо не секрет, то яка грошова винагорода йде за збитий шахед?
Ну, дивись, на екіпаж йде двадцять чотири тисячі.
Угу. А ви фінансуєтесь, наскільки я знаю, з е, обласної військової адміністрації, да?
Так, да.
З бюджету міста саме.
Так, да.
Ви... Останнім часом дуже багато шахедів е, та інших безпілотних літальних пристроїв залітають саме е, через кордони Сумщини, йдуть саме на місто. Ось ми знімаємо, напередодні було п'ять влучань шахедів в один е, і той самий район. Е, От що ви відчуваєте, коли все ж таки шахеду вдається пролетіти повз вас та вразити там цивільну інфраструктуру або інші об'єкти?
Звісно, дуже неприємно, що таке сталося. Ну, дуже люди не розуміють, що дуже багато є нюансів в тому, що вони дуже летять на великої швидкості і на великих висотах. І ми іноді не можемо відкрити вогонь, тому що, що ну, нема смисла відкривати вогонь. Ну, він дуже високо летить і, ну, звісно, буває обідно, що <laughs> по-другому як не скажеш, що ми не можемо з цим нічим зробити.
Е, Як ви ставитесь до, я не знаю, як це правильно назвати, коментарів з Тіктоку, по-іншому я це не назву, коли кажуть, що от шахед, він летить е, за заданою траєкторією, він має кінцеву мету там вразити, наприклад, якийсь об'єкт критичної інфраструктури або якийсь військовий об'єкт, а мобільно-вогневі групи, там інші противоповітряні з- засоби вражають, там його підбивають до кінця, не збивши його, і він змінює свою траєкторію, відповідно, влучає в житловий будинок.
Так, так буває.
Тобто,
Так е, більшим часом так і с- буває, що підбитий шахед падає на чий-то будинок.
ну а як ти особисто вважаєш? Тобто вони дійсно летять кудись, вони мають призначення якесь, чи вони просто кошмарять е, населення?
Ну, дивися, як я бачу, зараз багато йдуть шахедів транзита на Київ.
Угу.
І там хтось підбив його, там хтось підбив, він летить і падає. Або бензин закінчився, він впав вже, все. Він буває не долітає. Ну, більший час времени він лет- летять на Київ.
Угу. Е, то чи збиваєте ви шахеди над містом безпосередньо?
Ні, ми не збиваємо шахеди над містом.
А, а є групи, які збивають, чи це все непра...
Я не, я не бачу таких груп, щоб збивали шахеди над містом.
непра... це неправда?
Просто люди, як, як сказати, дивляться е, з вікна будинка і бачать трасера, а воно ж виявляється по-другому, що їм кажеться, що зараз буде все летіти на їх.
Угу.
Але це дуже далеко ж.
До речі, що ти можеш сказати тим людям, які дійсно виходять на балкони, коли йде робота?
Хочу сказати, що ці люди дуже дурні, не треба це робити. Тому що може, як сказати, куля попасти в їх не в той час, де вони будуть там.
Угу. Тобто є балістична траєкторія польоту кулі, да, і ненароком.
Да, да, да.
До речі ж були ж такі е, закиди, я не знаю, чи вони правдиві, що жінку е, поранили саме бійці П П О, десь вона стояла там чи під під'їздом, чи де.
Ну ж дивися, це ж може дуже багато нюансів із-за того, що вночі ти ж стріляєш, в тебе є свій сектор, і коли ти, ну, у тебе є шанс збити шахед, і ти може, коли ти десь там трішечки зайшов на, на, на свій сектор, і куля яка то полетіла. Ну це ж не спеціально, що це- щоб стріляли хлопці в місто, щоб збити. Просто бувають такі, м, ну, сам розумієш, що коли ти стріляєш, тебе адреналін, ти зараз розумієш, що ти можеш збити його, і ти можеш чуть зайти на, на, на свій сектор, і куля полетіла туди.
Тобто, коли кажуть, що треба йти спуститись хоча б там або виконати правило трьох стін, то треба це робити.
Да, просто люди ж не розуміють, що у нас дуже велика відповідальність збити його, і ми робимо все, щоб максимально збити, але бувають такі, ну, моменти, що треба все зробити, щоб він упав.
І не впав не, не на будинок людей, а в полі де-то, або взорвався в небі.
Зрозуміло. Е, Скажи, будь ласка, Богдан, е, як воно брати на себе відповідальність, знаючи, що більшість сум'ян розраховують на вас, там моляться на вас в коментарях, відкриваєш, коли йде робота П П О, е, там в коментарях просто дякую вам за захист, будь ласочка, молимось там за вас і так далі.
Ну, це дуже велика відповідальність, тому що ми розуміємо, що за, нам, за нашими спинами е, дуже багато домівок, людей, яких треба захищати. Якщо ми не зб'ємо цю паскуду, то може попасти в чий-то будинок і люди погибнуть. І ми розуміємо, що треба максимально сильно все робити то, що збити цих шахедів, які летять на місто. Цими кулями ми вражуємо шахеди. Ті світлящі кулі, які ви бачите, це вони ось.
Знову в авто, знову їду до хлопців, але цього разу вночі, адже саме зараз починається найбільш е, активна фаза їхньої роботи, бо росіяни останнім часом вночі запускають найбільшу кількість своїх проклятих безпілотників. Сподіваюсь, принесу хлопцям фарт е, і їм вдасться збити шахеда, саме коли я буду фільмувати їх роботу.
And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. You got a
Богдане, ми зараз знімаємо в такому live форматі. Скажи, будь ласка, який алгоритм дій а, вашої групи от з моменту, як зафіксовано е, шахед?
Акустична, візуальна. Хлопці мені допомагали, наводчик м- мій допомагав мені знайти шахеда в небі, підсвічував е, лазером.
like a coke thing. She likes
І ти як бачив, як я працював по йому.
these rumors got me feeling lonely.
Куди? Сюди йди, на нас.
I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going.
Бачу, бачу, бачу його.
These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
Перші емоції, звісно, я в шоці. Ви можете бачити по моїм очам цей адреналін, який виділяється. Е, Це щось нереальне, коли просто всюди летять трасера, І здається, що вони немов над головою летять. То хлопці дійсно, як би це не звучало, але вони також ризикують своїм життям. Адже ну, пуля дура, не дарма кажуть, і тут безліч мобільно-вогневих груп, а, і всі вони якби працюють заради однієї мети – це збити шахед. Одна справа, коли ти на це дивишся з вікна, а інша, коли ось так своїми очима. На початку інтерв'ю я тебе запитував про твоє а, життя до війни, тобто в цивільному житті. І ти сказав, що ти був е, тренером з фі- з фітнесу,
Так, я був тренером і дуже заніма- займався спортом. Виступав на змаганнях, чемпіонатах України та світу.
а, з воркауту.
З номінації стритліфтинг я виступав.
Для тих, хто не знає, то це що?
Це номінація в воркауті. Треба робити вправу підтягування та віджимання на брусях з додатковою вагою. Максимальною вагою треба зробити е, одне підтягування і одне віджимання.
Які в тебе плани по завершенню війни? Чи плануєш повертатися в спорт?
Так, хочу далі ставити рекорди. І дай Бог, щоб побачити тих хлопців, з якими я виступав, які теж зараз боронять свої міста, Україну. Хочеться вже, щоб повернутися в спорт, дуже хочеться. Але зараз дуже важлива справа – це захист своїх домівок, рідних та й всіх близьких.
А, то скажи, Богдан, будь ласка, як можна підвищити ефективність вашої роботи?
Нам дуже конче потрібний тепловізійний приціл, з яким ми будемо краще збивати шахеди вночі. Ми, як добровольці, добровольче формування, е, доказуємо те, що ми робимо свою справу добре. Наприклад, тому, що ми працювали раніше з кулеметами Максимом і Дігтярьовим, ми зараз вони нам допомагають, але ми, влада нам дала на кращі кулемети, які зараз нам допомагають, це кулемет Каник, Браунінги. І ми доказуємо те, що ми будемо свою справу робити гідно і збивати ці шахеди, які летять на місто. Я хотів сказати то, що наша перемога, вона з- залежить не тільки від нас, а від всіх людей, щоб люди допомагали військовим, і ми виграли цю війну і жили в мирі.
Слава Україні!
Героям слава!
Власне кажучи, саме так і виникла ідея знімати сьогоднішній випуск. До мене звернувся Богдан з проханням про допомогу. Про допомогу в придбанні тепловізаційного прицілу, який допоможе їм якісно виконувати бойові завдання. Я розумію, що зараз всім важко, всі втомилися від війни. Але війна продовжується. І як би нам складно не було, хлопцям необхідна наша допомога.
Я закликаю всіх вас, хто додивився відео саме до цього моменту, доєднатися, доєднатися донатом та пожертвувати двадцять, п'ятдесят, сто гривень на банку, яка знаходиться в описі під цим відео. Бо лише разом ми зможемо наблизити нашу перемогу та захистити як можна більше сумчан. Всім дякую за перегляд. Разом до перемоги. Слава Україні!